Країна абсурду, або як в одній і тій самій країні в один і той самий час можуть бути настільки різні проблеми. Вітаю вас, шановні друзі! Зараз покажу вам два уривка із новин. І у мене буде до вас одне прохання. От напишіть в коментарях, як в одній країні можуть бути настільки кардинально різні проблеми. Перша новина – це катастрофічна ситуація на фронті, і Україна зараз може втратити іще 5 міст.
А ось і на кону у нас 5 міст, можливість втрати 5 міст: Часів Яру, Мирнограду, Покровська, Курахова, Новосілки.
Ну і друга новина з Івано-Франківська, де почав працювати мовний патруль.
Тарас Лялик – краєзнавець і мовний волонтер. Його задача – популяризувати українську мову і стежити за тим, щоб усе в Івано-Франківську було державною. В одній з місцевих аптек Тарас зустрічає порушення.
Абсурд. Ну як, ну читаєш українською, а далі тут, якщо читати, то буде село Лошади. Що це таке?
У центральному парку він чує, як жінка говорить з дитиною російською мовою.
Ви десь звідки? Не франківські? Ні. Ви українською володієте? Наскільки володієте? Чи в побуті українською чи російською спілкуєтесь?
Також не забуваємо Одесу, де продовжується боротьба з пам'ятниками, там вони Пушкіна намагаються знести і багато інших пам'ятників. І от я не розумію просто, як в одній країні в один і той самий час може існувати настільки різні проблеми. З одного боку стоїть питання існування країни, в принципі, а з іншого боку у людей проблема – це пам'ятники і мова. Ну а щодо цього мовного патріота Тараса, раджу вам подивитися повне відео з ним. Я його опублікував на своєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю.